Вітання всім! З вами Наталя. У сьогоднішньому відео я зупинюся на своєму особистому догляді за обличчям. Потім згодом, якщо буде цікаво, ми поговоримо і про інший догляд. В першу чергу мені хотілося б всім подякувати за ваші відгуки, за ваші перегляди, за ваші лайки. Не забувайте, будь ласка, ставити свої лайки, за нових друзів, які з'явилися у мене завдяки всім моїм відео. Спасибі вам за всі повідомлення і повідомлення у Facebook. Я вам дуже вдячна і мене тішить мати нових знайомих навколо мене. А особливо, звичайно, у кого співпадають погляди зі мною. Отож, сьогодні мова піде про мій особистий догляд за обличчям. А я нагадаю, що мені п'ятдесят з невеличким хвостиком років, отож мій догляд, мабуть, буде відрізнятися від е, догляду у кого там сорок плюс. Але я не можу сказати, що у п'ятдесят мій догляд докорінно змінився. Я би сказала, що що сорок п'ять, що п'ятдесят він може бути однаковий. Що докорінно змінилося, але це вже тема іншої розмови, це, звичайно, харчування. І все, що на нашому обличчі, це буде харчування, це буде наш настрій, це буде все відображатися, звичайно, сон, це буде все відображатися на нашому обличчі. Ну, а харчування в першу чергу. Але сьогодні ем, мова піде про догляд. А, і, значить, я хочу сказати, що мій догляд, він не є таким, знаєте, там складається із сто баночок, оця до, оця після, оця, це, оце, це. Вже, мабуть, з віком ти розумієш, що таке маркетинг, ти розумієш прекрасно, що ем, креми, вони підтримують, але ніяк не допоможуть тобі там боротися із кольором обличчя або ем, зроблять тебе молодшою. Згодом ти це все розумієш, і тому, наприклад, я обираю собі декілька щось те, що мені підходить. Але, звичайно, я не зупиняюся на нових, на випробуванні якогось нового крему того чи іншого, якщо хтось рекомендує, я це роблю з задоволенням. Сьогодні у мене догляд за обличчям, це, сьогодні поки це мій фаворит, це Medik вісім або Medic вісім, як його ще називають. Це вітамін з вітаміном С. Мені подобається, як він пахне навіть, ти його відкриваєш і він пахне. Щодо ціни. А якщо мені оця баночка в п'ятдесят мілілітрів, мені її вистачає на три місяці. Тому, звичайно, воно якось так по ціні хочеться, весь час хочеться мати щось дешевше. Але вже коли я розбиваю цю ціну на три або там чимось я користуюсь ще довше, чотири місяці, рахую і думаю, а ну добре, тоді непогано. Але у кожного своє, комусь так, комусь ні. А потім я ще купила собі нічний крем, він йде з ретинолом і тут вітамінчик А. Ось такий ретинол. Ретинол треба бути трошечки ем, обережним з цим. У мене ще є, це моя дитина використовує, і я також, це ретинол три а у Медіку, там є, по-моєму, один, три, шість і десять окремо. Ось і ще ретинол ось такий. Це він такий, мені здається, най-най-ніжніший. Така олійка. Значить, невеличка моя історія з цим ретинолом нічним. Я його купила, так як лягає цей крем, ну, зокрема на моє обличчя, мені дуже подобається. І, звичайно, я, читаючи, що треба бути обережною, знаючи це, тому що моя дитина використовує цей ретинолчик за порадою дерматолога два рази на тиждень. Ось, ну я подумала, я ж уже не дитина, і я, значить, оцей ретинольчик ем, щовечора на ніч, значить, наносила. Потім один тиждень, по-моєму, це був один тиждень, на наступний тиждень я вирішила зробити цей три рази на тиждень, десь так, а цей взяла собі, може, там два рази на тиждень, як моя дитина. І все ем, закінчилося тим, що моя, е, значить, шкіра обличчя, вона почала просто облазити. Знаєте, як на сонечку побули довго, і ось такі опіки, і вона облазить. А там вже я не знала, що робити. Добре, що зараз приїздили, поприїжджали українські наші косметологи. Я, звичайно, побігла, кажу, дивись, Наталь, щось у мене не те з лицем. На що вона мені відповіла? Ти собі про... Ну, звичайно, я розказала, що ж я робила, і вона мені сказала, що це я зробила такий дуже добрий пілінг. Отож, треба бути обережними, як то кажуть, не повторюйте за мною, робіть своє, завжди консультуйтеся, але у мене вийшло ось так. Тому вона мені сказала, більше два тижні нічого не чіпай, але мені здається, пройшло навіть три чи чотири, я, ем, поки я ще не бралася за нього. Там, тим паче зараз сонечка більше, і треба теж бути акуратним. Ось такі в мене були пригоди із ретинолом. Але ретинол рекомендують, і, звичайно, я, як і ем, за рекомендаціями, побігла.
Це ось щодо Medik eight. Ось такий кремчик, він дуже ніжний, це The Ordinary. Ви знаєте, я вам показувала в попередньому за косками догляд. Такий собі нормальний кремчик, нормально лягає. Не знаю, якщо вранці я ним інколи його наношу без проблем. Немає нічого поганого. Добре, що він добре лягає. Все інше я не знаю. І ще цього року мені подарували, це, по-моєму, з Mark Spencer, ось такий крем. Він мені дуже сподобався. Він мені просто дуже сподобався. Він лягає, як, як мабуть, медик, цей Eight. Він так гарнесенько, так гарнесенько впитується. Мені дуже подобається, дуже. Не знаю, це так ось те, що мені а, припало, як то кажуть, до душі. Це такі креми. А, я сьогодні торкаюся тільки догляду за обличчям без ніякої декоративної косметики. А масочку цю я колись вам показувала в одному з попередніх відео. Теж до них є багато й нарікань до Буца номера сім, але вона мені просто зайшла. А вона мені зайшла і подобається, я її люблю. Щодо масочок, ось такі, що в мене є, вони мені теж подобаються, і я ними користуюся ось десь із зими, з Нового року. Щодо умивання увечері. Ага, масочка у мене ще ем, ось така. Це інший бренд, з яким я вже, ну, років, може, чотири чи п'ять. Це Elemis. Ось цю масочку я використовую теж. Ем, є багато нарікань до нього. Наприклад, крем мені не підійшов. Денний крем Anti-Age, звичайно, у мене ця категорія. А мені він не підійшов, у мене він просто скатується, він добре наноситься, але потім, от і коли я відчуваю цей крем, як він е, скатується, я не можу. Це, е, тому креми для мене ні, може, я ще не знайшла той, який би мені дуже сподобався. Да? Але ем, поки оці масочки у мене, а умивалочка, ось оцей лосьйончик, у мене уже третій. Мені він теж подобається. Ще умивалочка ось оця, я її теж використовую, мені здається, років чотири. Не щодня. Я використовую цю, мас... цю умивалочку, може, разів два-три на тиждень.
Це мій був фаворит, він і є фаворитом. Я не знаю, чи ще їх випускають. Мені дуже подобається умиватися цією рідиною. Я колись їх купила, мені просто перший сподобався, і я бігом купила ще два. Є вони зараз чи немає, я не знаю, я не дивилася, тому що поки мені не треба було. Але може я вже зміню на якийсь ем, інший. Це ось що стосується цього бренду. І ще мені подобається пілінги робити, або там масочки в них є. Цей англійський бренд Ritual. Їх багато цих магазинів, можете собі там обрати по кольорам, вони там представлені, все, що там в них є. Це теж, а може вже хтось користується і теж подобається. Взимку я була у Києві, у мене там є подруга, чарівна моя Наталя, яка є косметологом, але саме в той момент, коли я приїхала в Київ, вона саме на ті два тижні поїхала, тому мені довелося хутенько шукати майстра своєї справи. І ось у пошуках мені порекомендували, значить, клініку, я не пам'ятаю, як вона називається, але лікар був, знаєте, на своєму місці, спасибі йому величезне. І він мені порекомендував зробити мікрогольчатий ер еф-ліфтинг. Ось цю процедуру я зробила цього року вперше в Києві. Якщо хтось її не робив, почитайте, може комусь вона теж згодиться. Але щодо цієї, саме цієї процедури, це в мене була вперше. Але до цього, звичайно, я робила підживлення, це називається біоревіталізація, але від тої, яка була у мене там, мабуть, сім років назад, і п'ять років назад, і три роки назад, вона вже відрізняється. Щось моя подруга туди там додає. Я, якщо чесно, не знаю, я просто, знаєте, біжу, я знаю, я довіряю цій людині, і я приїжджаю до неї, кажу, давай, який час, записуюсь, і ось вона мені робить, підтримує таким чином укольчиками моє обличчя. Робила я, звичайно, ботокс, я його колола в лобик собі сюди. В мене був страх вперше, але також ось мені просто щастить на добрих ем, майстрів своєї справи. Я пам'ятаю, як вперше я прийшла до майстрині і запитала, вона каже, що? Я кажу, от у мене страх. Вона каже, добре, давай я тобі тоді розкажу. Вона мені все розказала. У мене зник страх, звичайно, як і ботокс, зник через шість місяців. Це десь було, мабуть, вперше шість років тому, і минулого року, мені здається, це було минулого року, я теж собі спробувала.
Тобто, ем, тільки в цю частину. У кожного своє, як то кажуть, у кожного свої вподобання. У мене ось такі. Але я завжди перед тим, як я хочу щось зробити, я не буду питати у подруги там, чи ще щось. Я, звичайно, буду звертатися до фахівця і дивитися, чи мені... Я ніколи не зроблю те, що робить, наприклад, моя подруга. Да? От якщо вона щось робить, я побіжу і мені таке треба. Ні. Я буду робити те, що треба мені. Тому тут треба обирати вже індивідуально, мені здається, свої, те, що ви вважаєте, вам потрібно, ось і ви обираєте. Liz Earle, мені здається, теж продукт для тіла я люблю. І умивалочки там є хороші. Мені дуже подобається цей бренд, він теж англійський. Я би хотіла зупинитися ще на тому, що ось я приїхала, ми були в Іспанії, відпочивали, але, звичайно, я без загару. Я ховаю своє лице і жалкую, може, що років двадцять там назад я дозволяла собі бути на сонечку більше. Все-таки, знову ж таки, це наше обличчя і за ним треба слідкувати. На сьогодні у мене у фавориті, на сьогодні це вже років з дві тисячі, я думаю, дев'ятнадцятого року, з дві тисячі дев'ятнадцятого, це чотири роки, я користуюся ось цим а, кремом а, п'ятдесят плюс а, від сонечка. Мені цей крем сподобався ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ми е, жили деякий час у Португалії, і це була весна і літо, де було найпекучіше сонечко. А я ось цим кремом, значить, мазалась, і він мене виручив. Після цього, е, значить, я його поставила собі на п'єдестал, і для того, щоб не пробувати, не витрачати час, а особливо не експериментувати на своїй шкірі, я продовжую ем, бути з ним, або він зо мною. І зараз ми поїхали у Іспанію, також і моя е, дитина, і я, ми наносимо його повністю на обличчя, і тому е, сонечко нас не так обпікує. Тому е, будьте, звичайно, обережні, в Англії сонечко пекуче, досить пекуче. І якщо у вас є можливість і діткам, і собі, просто щоранку, я вже знаю, щоранку зараз сонечко, я його наношу. Спочатку там якийсь мій медик, наприклад, я проснулася, нанесла, а потім е, цей вже крем, ну і потім, якщо там є, якщо в мене і якісь там по-нашому тональні, зараз там вони вже по-іншому називаються, у мене теж іде сорок п'ять або п'ятдесят плюс. Звичайно, якщо буде комусь цікаво, я зроблю інше відео про декоративну косметику.
Але це те, мені здається, оцей від сонечка, він все-таки відноситься в нас ще до догляду, це ще не декоративно, тому я рекомендую, може у вас є якісь інші фаворити, але не забувайте, ось зараз уже, ну, тижнів два вже можна в Англії його наносити, тому що сонечко тут підступне, тут може йти дощик, а через дві хвилини вигляне сонечко. Не знаю, чи було вам корисне, я сподіваюся, було корисне моє відео. Знову ж таки, лайкайте, пишіть, я дуже і дуже вдячна, ще раз кажу, за кожен ваш відгук, за повідомлення. Пишіть мені у повідомлення. Я у Телеграмі відкрила е, такий телеграм-канальчик, куди теж можна писати, мені здається, десь він написаний, як він називається. Пишіть, будемо обговорювати наші, може, якісь жіночі секрети, якісь наші догляди, можемо ділитися, у кого який догляд є, чим ви можете похвалитися. І, звичайно, тільки від нашого спілкування і від нашої допомоги один одному ми оберемо правильне рішення. Я дуже вдячна всім за увагу, хто досидів до цього моменту, і можу ще раз сказати, що ми точно з вами ще почуємось.